Та я ж купила цю сукню дорожче, а потім продала дешевше, то де тут цей прибуток? Це ж вживана річ, які податки? Онлайн-продажі вже як на мінному полі. То ліміти переказів, то передача даних з нової пошти, а тепер ще й збільшиться повноваження щодо розкриття банківської таємниці. І з продажем вживаних речей та сама історія. Хтось роками спокійно торгує, а хтось продав один раз дитячий комбінезон і вже лист від податкової чи вимога від O L X підписати договір. Мене звати Вікторія, і з командою buhua ми пояснимо, коли продаж старих речей вважається доходом, який підлягає оподаткуванню, а коли ні. Також ми проаналізуємо законопроєкт, який стосується звітування маркетплейсами та розкриття банківської таємниці. Тобто, як податкова може дізнатися про ваші онлайн-продажі. Тому дивіться це відео до кінця. Коли продаж вживаних речей перетворюється на підприємницьку діяльність. Дійсно, якщо глянути на усі нововведення, то відчуття, ніби Д П С знущається, а податкове законодавство просто не містить жодної норми, яка адаптує його до реального життя. Це ж і про продаж старих речей. Взагалі, у статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України наведено перелік доходів, які не оподатковуються. І доходів від продажу вживаних речей у цьому списку немає. Тобто формально будь-який дохід від продажу речей через O L X, Telegram, Instagram чи інші платформи оподатковується. І наразі це П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір п'ять відсотків. Загалом двадцять три відсотки від усієї суми, яку ви отримали за продану річ. Навіть якщо ви продали футболку за триста гривень, офіційно це дохід. І за нього має бути сплачено двадцять три відсотки податку, тобто шістдесят дев'ять гривень. Скажете, так, якщо я купив одяг, а потім продав його дешевше, то де тут цей прибуток? Дійсно, логіка є. Якщо у вас є чек на покупку, а покупець у призначенні платежу вказав щось на кшталт повернення коштів за вживану річ, ви захищені. Але є два моменти. Стежте за формулюванням у платежах і не перетворіться на системність. Якщо продажі регулярні, податкова може вирішити, що ви підприємець без реєстрації. І, до речі, цікаво, що визначення, що таке систематичний, у законі немає. Але є постанова Пленуму ВСУ від дві тисячі третього року, де визначено, що систематично це більш як три рази на рік. Крім того, податкова може визнати вас підприємцем, якщо ви постійно продаєте вживані речі. Маєте не одну-дві, а цілий асортимент. А ще якщо закуповуєте щось спеціально для перепродажу, приймаєте онлайн-оплату або ж рекламуєтесь чи пропонуєте доставку і гарантії. І мова не лише про те, що вас змусять зареєструвати ФОП, подавати звітність і платити податки. Якщо розрахунок проходить готівкою чи карткою, постає ще й питання, чи надали ви покупцю фіскальний чек. Але у податковому кодексі є важливий принцип – правомірність рішень платника. Тобто ви не зобов'язані платити податок, якщо податкова не довела, що саме цей дохід підлягає оподаткуванню.
І, як ми вже говорили, виграні справи у суді не на користь податкової вже є. Маркетплейси O L X, Prom. А тепер коротко про маркетплейси як O L X, Prom тощо. Взагалі, законопроєкт передбачає сплату податків тільки там, де платформа сама платить вам гроші. А ось якщо ви просто виклали оголошення на O L X і вам напряму переказали кошти, це не оподатковується автоматично. І маркетплейс тут не податковий агент. Проте, які ще правки внесуть до цього законопроекту, до кінця року передбачити не можемо. Але сумніваємося, що будуть облегшення. До речі, якщо такі теми вам близькі і корисні, будемо раді бачити вас і далі серед наших глядачів. Продовжуємо. А звідки податкова дізнається, що я продав щось онлайн? Розберемо, а як же податкова взагалі дізнається, що ви щось продали онлайн? Ще донедавна шанси були мінімальні, але все змінилося. З першого березня двадцять п'ятого року в Україні запрацювали фіскальні чеки нового формату Ф К Ч три. Тепер, коли ви отримаєте онлайн-оплату, наприклад, через O L X, Монобанк чи Нову пошту, ці дані автоматично летять до податкової. У чеку буде ваш податковий номер, сума платежу, дата і час операції. І хоч усі заговорили про це тільки зараз, ця схема діє ще з березня. Тож, якщо ви мали дохід від продажу вживаних речей, то до першого травня наступного року маєте подати декларацію, а до першого серпня сплатити податки. Але і це ще не все, проте повернемося трохи далі у відео. Також нагадуємо, що вже з першого червня ще й обмеження на перекази стали нижчим і становлять зараз сто тисяч гривень в місяць. Але є й позитив. Якщо ви платите юрособі, наприклад, забудовнику за квартиру, ліміту немає. А от при купівлі на вторинці можуть запитати документи чи виписки. Проте показали і все ок. Ще, до речі, нюанс. Податкова не дає фізособам враховувати витрати чи збитки, бачать надходження і рахують податок з усієї суми. Хоча логічніше було б зробити поріг доходу без податку або звільнити від податків продаж вживаних речей, якщо є чек. Але що маємо, то маємо наразі. А взагалі приводу для паніки бути немає. Адже за роз'ясненнями Д П С відбувається посилення контролю за інтернет-продажами, щоб запобігти зловживанням та ухиленню від сплати податків саме в сфері підприємницької діяльності. Просто так за одну продану річ ніхто до вас не прийде, але під цей шумок і, звісно, викриється багато тіньового бізнесу, хто стабільно продає без ФОПа. Але побачимо, що буде далі, бо нові правки вносять постійно. І, до речі, мали цікавий випадок, коли за п'ять продажів на O L X у місяць на суму тридцять тисяч гривень приходили листи щастя. У них йдеться про вимогу підписати із O L X договір, тобто ви маєте надати документ, що ви є платником податків, інакше продавати змоги не буде. Тому рекомендуємо бути максимально обережними тепер із такими продажами. Але якщо ви вже отримали різні листи від податкової, то не відповідайте одразу та не розкривайте зайвих деталей. Зверніться до наших бухгалтерів, і вони порадять, як правильніше вийти із тієї чи іншої ситуації. Розкриття банківської таємниці та звітування маркетплейсів. І наостанок, ще одна важлива новина, про яку говорили на початку відео.
Банк тепер офіційно має ширші повноваження, в разі потреби зможе передавати ваші фінансові дані Мін'юсту. третього червня у фінальну редакцію законопроєкту додали зміни до закону про банки і банківську діяльність, які прямо розширюють перелік підстав для розкриття банківської таємниці. Тобто, як це працює? Під час воєнного стану і ще два роки після його завершення, якщо Мін'юст зробить офіційний запит, банк має надати всю запитану інформацію. Але увага! Використати її можна лише в межах справ, пов'язаних з державою-агресором або компаніями, що мають до неї відношення, через засновників чи бенефіціарів. Більше того, Нацбанк тепер також може ділитися банківською таємницею з Мін'юстом, якщо отримав ці дані під час фінмоніторингу, валютного або платіжного нагляду. Цитую: на період дії воєнного стану та протягом двох років з дня припинення чи скасування Національний банк України має право надавати Міністерству юстиції інформацію, що становить банківську таємницю, про банки та клієнтів банків, отриману Нацбанком під час здійснення банківського нагляду, валютного нагляду, нагляду за діяльністю надавачів платіжних послуг, оверсайту платіжної інфраструктури, а також нагляду у сфері запобігання та протидії легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Іншими словами, в держави стало більше інструментів контролю, але конкретно в напрямку боротьби з фінансами агресора. Проте не панікуємо. Незмінним поки залишається те, що не розкривається банківська таємниця для ФОП чи інших приватних осіб по відношенню до податкової. Розкривається банківська таємниця виключно для тих приватних осіб, які використовують свої приватні банківські рахунки для роботи на маркетплейсах, і вони їх окремо будуть реєструвати, ці банківські рахунки. Тож не змінюються правила оподаткування, а просто вводяться нові режими роботи щодо продажів онлайн. І звітувати будуть лише про тих фізичних осіб, які працюють без реєстрації ФОП і отримують дохід напряму через маркетплейси. Це, наприклад, кур'єри Glovo, водії Uber чи продавці на Пром і Розетка, які не оформилися офіційно. Для ФОПів нічого не змінюється. Вони самі платять податки і маркетплейси не зобов'язані звітувати про їхні доходи. Закон стосується лише приватних осіб, які заробляють, але юридично ніде не працюють. Але як би не змінювалися правила гри у податковій і загалом в державі, спасіння від сплати податків за побутові платежі, як той самий продаж одягу, є. І це те, що податкова в більшості це все не може перевірити. Тому слідкуємо за оновленнями та доповненнями разом. А щоб не пропускати важливу інформацію, пропонуємо вам підписатися на наш канал та соціальні мережі. Та до зустрічі з buh крапка ua!